Перше, помітити свої невидимі переконання. Тобто погляди, мислення, думки, помітити їх. Коли ви їх помітили, далі йде процес усвідомлення. Так, це є в моєму житті, ось так це працює, тоді проявляється, ось так задає, впливає на мій стан, на мою поведінку, на мої емоції. Після усвідомлення йде прийняття. А, ось чому це сталося в моєму житті, ось чому мені це вигідно було проявляти, ось чому я це прийняв чи прийняла рішення в такому стилі діяти в житті. Ви це приймаєте. Коли відбувається прийняття певної моделі, ви відчуваєте вдячність. Ви розумієте, чому щось з'явилось, що це вам давало, але, правда, з побічними ефектами. І після прийняття у вас є можливість заміни однієї моделі мислення на іншу. Чому я кажу про цей алгоритм 4 кроки? Тому що наші думки несвідомі, тобто глибинні переконання, це я відношу до думок, впливають на емоції, на фізіологію і на нашу поведінку. В результаті, працюючи з мисленням, ви впливаєте на ці три складові, а отже на свої результати. На будь-які результати будь-якої сфери життя. Бо мислення формується на рівні нас як людей. Людина – це наша первинна базова роль, в якій ми прийшли в цей світ. Вже потім ми набували інших ролей.